А нам потрібно набагато більше боротися із лжехристиянством усередині кожного із нас. Це важливіше, тому що атеїзм приходить як продукт нашої негідності. Сьогодні церква має почути заклик, звернений до себе: «Лікарю, зцілися сам». Я розумію, набагато легше говорити: ми хороші, ми носії істини, вони носії брехні, вони гнобителі, а ми гнані і тощо. Це легше, раз. По-друге, зовнішньо це підтверджується фактами. До того ж приємно, розумієте? Приємно. Нарцисичний комплекс притаманний людям, усім незрілим істотам. І приємно говорити про себе, про свою групу, про свою громаду, про свою церкву, про свій народ. Приємно говорити приємне. Але це все належить до сфери незрілого мислення, незрілого душевного ладу. Так, і ви можете це легко перевірити. Перевірити, яке приносить задоволення паплюжити противника, навіть нашого ідеологічного, як його обробили. Це так. Але це не розв'язання проблеми. Мені б хотілося, настанова моя така, щоб ми розв'язали насамперед свої внутрішні проблеми, щоб ми були готові до свідчення перед світом. Тому що у мене завжди є побоювання ось завтра. Дай нам повну свободу і виведи нас на площу, бесіда відбувається в брежнівські часи, ми такого півня дамо, що соромно буде. Краще назад у катакомби бігти, згорнувшись із головою в пальто. І я думаю, що Господь, просто жаліючи нас, не дає нам можливості особливо виходити на поверхню. Тому що ми схожі на багатіїв, які не знають, як скористатися власним багатством, схожі на того скупого лицаря, який помирав від немочі й голоду, а насправді мав усе. Має бути різнодумство. Олександр Мень.